Вітаю усіх любителів квітів. Сьогодні мова піде про кам'яні троянди. Не думала <laughs> знімати розпаковку, але коли відкрила саму коробочку, то дуже здивувалась, як дбайливо рослини запаковані. Цього продавця замовляла перший раз. От, і побачивши таке дбайливе пакування, зараз покажу вам, я замовила собі одинадцять штук, але бачу, що ще не в горщиках, а окремо в папірцях без землі є подарунки. Зараз розберемо, подивимось. Ось, наскільки, хочу показати вам, наскільки дбайливо вони спаковані, ці троянди. Мені дуже подобаються вони. І в Європі садівники дуже часто оформлюють горщики і садять ну, біля рослини, біля підніжжя рослин кам'яні троянди. От тому дуже хотілося також мати їх в своєму садочку. Ось дивіться так, потім ще й серветочка і підписана, звичайно, назва. Так, подарунок, ні, <laughs> подарунок це просто так, серветочка. І на кожній трояндочці є назва. Ось такі красиві сукуленти я отримала. Я подумала, що, можливо, комусь будуть цікаві їх назви. Тут всі ці стаканчики мають назви, тому для тих, хто, для кого потрібні назви, я буду їх показувати, щоб ви могли подивитися, яким чином вони виглядають. Ось, і ті, що не в стаканчиках, крім одного, ось ці я отримала в подарунок. Серед них гігант Отелло. Написано там на бірочці, що росте, може досягати двадцяти сантиметрів. От, тому що я запитувала, мене цікавили великі. Тут гігантів небагато, в основному такі середнього розміру молодила. І взагалі, ось я так себе запитувала, <laughs> в мене така якась асоціація із Сходом, коли я бачу ці рослини. Японія і там східні країни, азійські. І Я, наприклад, вважаю цю рослину, ну, відношу до тих, які можна розглядати дуже-дуже довго. Тому що, ну, як на мою думку, сама от форма квітки кругла і наповнення от чимось нагадує мандали. От вони мені якась така асоціація йде з мандалами, і при, під час розглядання цих рослин, скажімо так, люсточок, можна, розглядаючи їх, заспокоювати нервову систему. Зараз я покажу ближче кожну і покажу назву. Так, тут назва Бон, що не зможу прочитати, язика ламати не буду. Ось і вам покажу назви. Кіто, така рослинка з дитинкою. Ось найбільший, найбільший горщик. От, хоча вона, ця рослинка за розміром така, як і всі інші. От, отаку вона має назву. Крупномір це, да? Крупномір до п'ятнадцяти сантиметрів. Так як і Отелло. А Отелло ще більший, той, що я отримала в подарунок. Буду відставляти. Ось в мене темнолисті Knights of Siberia, мабуть, читається правильно. Ось такий красивий сукулент на кінчиках має такі темні, темне забарвлення. Так, далі назва Кіллер. <laughs> Прекрасна, чудова. Він навпаки зсередини темніший, а кінчики зелені. Так, ось цей мені дуже сподобався. Пакая, якось так, мабуть, його назва. Ось е, така красива рослина, це не з крупномірів. От. Ну, всі знають, хто має молодило. В мене є декілька таких, ну, але з, з дрібних сортів, то молодила ж теж вони змінюють колір. І протягом сезону вони виглядають по-різному. От, тому це також потрібно враховувати під час посадки і Їх також можна гарно між собою якось компонувати по кольору, підкреслюючи там холодні чи теплі тони. Ось цей, зверніть увагу, теж дуже красивий. Orange Glow. Дуже мені сподобався. Можливо, навесні він буде помаранчевий, не знаю, але мені так він вирізнявся серед усіх. Всі вони різні. Так, і ось тут така у нас назва. Тут можна язик зламати. Ось. І таку ж я отримала точно таку саму в подарунок. Ось вона в подарунок. Точно така ж назва. У мене буде їх тепер дві. Ось. Остання з тих, що я замовляла, це Беладонна. Вона мені дуже сподобалась. Вона така холодна, холодна сіра, коли буде доросла, така срібна, срібний має відтінок. Чимось, до речі, вона схожа на ось оцю троянду. Але це крупномір. Так, ну із подарунків я вам казала, що це Отелло, крупномір, який виростає до двадцяти сантиметрів. Далі, так, теж Самадхі, мабуть, щось таке, якась назва, якщо я не помиляюся, це ось вона. Яскраво зелена, з такою ще світлішою, яскраво вираженою серединою. На кінчиках така рожевинка красива. І остання, так, що тут написано? Ларіса. Ларіса. Троянда, знаю, є Ларіса, в мене її немає, але має таку назву. От, Ларіса така ж. Теж має яскраву салатову середину, зелені пелюсточки і на кінчиках ось такий якийсь рожевий відтінок. Схожа, до речі, на попередню, тільки форма якось вона тримає, можливо, що дитинка. Ось таку має форму шишечки. Кого цікавить, де я купувала, тому що ціни такі, ну, нормальні в порівнянні з садовими центрами. Я дивилася ціни в садових центрах, а це людина теж в Києві займається виключно вирощуванням сукулентів. Виключно вона вирощує Саме, саме кам'яні троянди, і в неї дуже великий їх вибір. Тому, якщо когось зацікавило і хтось хоче собі свій садок прикрасити кам'яними трояндами, можете написати в коментарях, і я дам вам обов'язково контакти цієї жінки, яка вирощує таку красу.